Усім доброго суботнього ранку. Сьогодні, як завжди, субота, і у місті Луцьку суботній ринок. Ми з вами будемо дивитися ціни актуальні на 4 січня. Подивимось основну групу товарів. Добрий день!
<laughs> Доброго дня.
Що там, ваші тортики по 150, так як і були?
Так і сама ціна, нічого поки не міняється.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, молоко по чому?
Молоко 40 літра.
40 гривень. А це курочка у вас?
Да.
А яка ціна?
Це курочка. 200 гривень за кілограм.
За кілограм. Зрозуміло, все домашнє. Я цієї господині купувала тортик, був дуже смачний, виготовлений на домашніх продуктах, на домашньому молоці. Можна підійти та купити. Все, гарного вам дня.
Давайте вас пригощу.
Щасливо. Так, тут є у нас... Це ваше м'яско?
Так, баранина, баранчик.
Баранина? Охо. А скільки коштує?
200 гривень за кілограм.
200 гривень за кілограм. Цікаво.
Лівер по 100 гривень.
Лівер по 100. Угу. Ну, це на любителя вже.
Так, качка, печінка.
Хто любить. А скажіть, а сметана по скільки? Сепаратор.
Сметана 120.
Сепараторна, так?
Да.
А сир?
Це теж 120.
Сир теж 120. Зрозуміло, холодно сьогодні, правда? Щось дуже холодно.
Так, романтично холодно.
Добрий день. Так, дивимось ціни на сало. Сало коштує 160 гривень, 130 гривень, бочок 70, внутрішній жир 50. А, це щоковина. Так, добре.
50.
А скажіть, будь ласка, м'ясо скільки коштує ось таке? Ось таке м'ясо.
160.
160, ну не дуже дорого. Картопелька бачу по 27 гривень. Белароса.
Це на кілограми, сіткою 25.
Ага, сіткою коштує по 25 сіткою, хто хоче купити. Але сьогодні холодно, правда? <laughs> Щось так дуже. Все, гарного продажу вам.
Дякуємо вам, гарного дня.
Дякую. Так, що то у нас сьогодні є ще? Подивимося. Тут є яйця. О, цікаво, яка. Добрий день. Замерзли? <laughs> А яйця по чому? Домашні?
По 70.
По 70. Зрозуміло, дякую. Так, що в нас ще є сьогодні? Людей приїхало досить багато продавців, бо хоч і холодно, але приїхали.
А?
Тут ось такі домашні
Дід, гуляй.
Я тако трохи проходжуся, щоб тільки в хаті не
яблучка є.
Гуляй.
сидіти.
А яка ціна яблук?
20.
По 20 домашні яблучка невеликого розміру. Так, бачимо, що продавців все-таки є багато. І зараз підійдемо, подивимось, по чому ось тут, як завжди, черга була на яйця, а сьогодні черги немає. Ось такі ціни по 30, брудні яйця коштують. І найбільша ціна коштує 50, уже більшого розміру. Друзі, нагадуємо вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Своїми коментами ви підтримуєте наш канал. Ідемо дивитися далі на ціни. Тут у нас часничок коштує від 200 до 150 і навіть є по 80, в залежності від сорту та розміру.
Ось тут також є дуже багато м'яса. Яка ціна на м'ясо?
170, шинка 152.
170. Зрозуміло, ціна на м'ясо не піднімається, така сама, як і була. Також є капуста. А скажіть, будь ласка, скільки капуста? По 25. Зрозуміло. Тут, як завжди, добрий день. Як завжди, рибка нашого місцевого виробництва. Також ось є і мойва, і скумбрія. Можна підходити, купити. І навіть можна приїхати до вас теж купити сюди. Гарного продажу. Так, дивимось далі. Бурячок 20 гривень. Так, що далі є? Так, тут також є капуста квашена по 90, горіхи по 30, морква по 30 і яблука по 20. Капуста квашена, ой, яка хороша. Скільки коштує отакий відерко? А, 80.
80.
Бачу, бачу.
На всьому товарі є
Домашнє. А на сало немає.
400 з банкою, 350 без банки.
Зрозуміло. От молодець, сказали все.
2,5 чистої ваги сала.
Сало гарне, домашнє, 400 гривень із банкою коштує купити. Навіть є різні і грибна солянка. Ой-ой-ой, дуже все у вас широкий вибір. І аджика. Молодці. Хто що не закрив, до вас підійшов і купив. <laughs> Все, далі йдемо дивитися. Так, є також кутя і мак. Зараз запитаємо ціну.
Цукор, сіль, оцту трошки.
А яка ціна куті?
10, 10.
Кутя коштує 10 гривень. Хоч уже практично минули різдвяно-новорічні свята, але ще кутю продають. Хто ще не придбав, можна купити. Добрий день. Мерзнете трошки. А скажіть, а скільки коштує курка, чи то індюк?
Ні, то півник.
А, півник?
По 180 кілограм.
А, по 180. А сир домашній?
Сир по 90 сепараторний.
Ага. А масло?
Масло 450.
Масло 450. Щось мало людей сьогодні.
А маленьку не маєте буцучку?
Ні, оця тільки ще.
Так, бачите, люди трошечки замерзли, бо у місті Луцьку у нас сьогодні -3 і дуже холодний вітер. А ну ось тут глянемо, тут є ось і зелень різна, укропчик є, продають, капуста ось ця печена.
Слухаю вас.
Ця по скільки?
По 10 та й так, по 10.
Добре, давайте 20.
Кутя так само по 10 гривень коштує. А капуста 90 у вас?
Да.
Так, як і була, зрозуміло.
Да, так як і була.
А цибулька зелена?
По 20.
По 20 за 100 грам.
Вам такої, да?
Так, сьогодні Продавців теж не дуже багато приїхало. Ось тут є і хурма, і мандаринчики, і гранати. Добрий день.
Де?
А скільки гранати?
160 за кілограм. Але ж дуже солодка, аж чорна.
А хурма?
Велике ядро. 170 іспанська.
Ага, це якісь сорти такі.
Так.
Але сьогодні холодно, правда?
Шаро.
Шарон, да? А це і зрозуміло. Ось сьогодні холодно.
Хто вона називає?
Отакий мандарин по 110, це...
95.
Ага, я бачу.
400 гривень.
Масло 400 гривень. О, це домашні. А домашні яйця скільки?
80.
По 80. Бачите, вже на яйця ціна впала. Вже трішечки менша ціна йде на яйця. І в магазинах, в принципі, теж ціна на яйця впала. А напишіть, будь ласка, в коментарях, які ціни на яйця у ваших містах. Ось дуже цікаво прочитати. Добрий день. А ви опять сьогодні сам?
Добрий день. Ні, десь є Володя, десь гуляє.
<laughs> А, ясно. Бачу, теж почти вже все продали.
Так, сьогодні базар відносно не густий, але вже все позабирали.
О, добрий день.
З Новим роком вас.
І вас з Новим роком. А де це ви пропали, га?
З новим щастям. Я на місці.
Так. <laughs> Ні, я підходила, вас не було.
Не, то я відходив десь, значить.
Трошечки, значить, відпустку собі зробили.
Ні, торгую на місці.
А, ясно, ясно.
По ярмарку гуляємо. У вас як справи?
Ну, теж нічого може бути.
Сальця, м'ясця?
А ні, дякую, іншим разом.
Пані, зараз вам сало зробимо дешевше. У нас для пенсіонерів сьогодні
От бачите, ці продавці, вони завжди роблять знижку.
всі пані по 50 гривень.
Ось, дуже
Так, я знаю.
Да, старшим людям у нас буває.
часто старшим людям можна підійти, вони завжди уступлять.
А я йшла, думаю, вже може досі.
По 50 гривень. Дивіться, таке
Я
От бачите?
90 по 50 вам буде.
і вам так.
Та ви що, аж по 50 продаєте? Ну,
40 гривень.
Я думаю, може вже хлопці.
молодець, молодець.
Таке сало на сьогодні 150.
Ось таке 150. Далі можна торгуватися.
150 можна торгуватися, 130, бо зараз сало дуже не йде.
Угу.
М'ясо з шиночка 180, лопатка 170, 160.
Шинка 180 і лопатка 160 може бути, можуть уступити.
Шиночка така.
Печінка у вас сьогодні є.
Так, дуже класно.
Угу, дуже гарна.
70 гривень.
70 гривень за кілограм. Я у цих продавців купую завжди, і в них дуже смачне м'ясо. Так що можна підійти, купити.
Давайте я свої 5 копійок поставлю.
40 гривень для вас.
Кажіть.
Хлопці золоті, ціни прекрасні. Кожну суботу я тут завжди є. Все.
Ось бачите, це сказали покупці, дуже хвалять.
Продукція ідеальна, все.
Продукція так, смачна.
Скидки дають, в общем, золоті хлопці.
І завжди можуть уступити, правда?
Завжди прекрасні люди і продукція ідеальна, все.
Дід не любить м'ясо.
Хай їм Бог дає удачу святами всім.
Це для жіночок старшого покоління.
І так, і удачі всім, а їм так само.
Молодці.
Дякую.
Хай
Дякую.
Ось так.
Дякую.
Бачите, які гарні відгуки. Так що підходьте, купуйте. Все гарного вам продажу, до побачення.
Все, дякую, дякую вам. До побачення.
Так, йдемте далі. Подивимося, щось не дуже то насичено є сьогодні продавців, але трошечки є. Тут далі дивимось.
Цибулька 20 гривень коштує, буряк 22 гривні, морквочка 30 і яблука по 20 гривень. Замерзли?
<laughs> Ні, трошки.
Трошки замерзли.
Трошки.
Яйця бачу по 80 гривень. Домашні продають. Гарного продажу. Так, дивимось далі, що сьогодні привезли. Ось є сир, сметана і молоко. А сметанка по чому?
240.
240 за літр коштує. А сир?
110.
110. Холодно, правда, сьогодні?
Вітер.
Вітер. Якби не вітер, було б ще більш-менш. А так вітер, так тут є теж яйця домашні. Що далі є? Тут подивимось сьогодні. Привезли нам так, також є яблучка по 25 гривень. Ось такі великі, хороші яблучка. Картопля по 25 гривень домашня. Тут беруть люди, черга стоїть. Так, тут далі що?
Зірвана.
Тут також, як завжди, дуже гарна морква по 30 гривень люди беруть. Також є різна консервація, мед, аджика за акційною ціною. А яка ціна аджики акційної?
50.
50 гривень за баночку. А хазяйка ваша де?
А десь гуляє.
<laughs> Пішла грітися, так?
25 гривень.
Є і горішки, і сушка, і консервовані огірки, і сало в банці. А яка коштує ціна оцієї банки?
420.
400 з банкою.
Так.
Зрозуміло. Так, бурячок, яка ціна? По 25, як і був.
25, так як і був.
І цибулька по 25. Зрозуміло. Всього гарного продажу, всього найкращого. Так, ідемо далі. Вже трішечки у нас у місті Луцьку вийшло сонечко, але все рівно дуже ще холодно. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Замерзли? Не хочуть. Так, а це м'ясо? Що у вас за м'ясо?
Філеючка, бочок копчене, курочки копчені.
Копчене? Угу. А ну, які ціни розкажіть?
Курочки 200, філеючка 400, бочок 300.
Угу.
Сиров'ялене 400.
Сиров'ялене 400. Це ви самі робите таке?
Самі робимо.
Молодці. Виглядає смачно. Всього гарного продажу. Так, ідемте далі, подивимось, що сьогодні навезли. Тут, бачу, є кури, ось такі ціни. 210, 230.
Це вага.
А, це вага. А яка ціна тоді?
210 за кілограм качки.
210 – це качки по 210 гривень за кілограм коштують. Гарні, такі домашні. Можна підійти купити. Всього гарного продажу.
Так, йдемте далі дивитися. Ось тут є капуста по 25 гривень, сік яблучний теж зробили, продають. А яка ціна соку цієї бутилочки?
Сік, виходить, 50 гривень літра. Якщо є двушка, є півторачка у мене.
Угу.
Якщо двушка 100, а як півторачка 75.
Угу.
Там чистий сік.
Сік коштує, сік домашній.
Без цукру, без нічого, солодкий.
А, зрозуміло, домашній сік.
Бо яблука пепінка, то там нема що, там ще будете розводити водою.
Так, концентрований, так?
Концентрований.
Зрозуміло. Можна навіть і своєю тарою підійти, ви налєте.
Можна, якщо в мене воно в трьохлітрових банках.
Угу, зрозуміло. Дякуємо вам. Так, ну що, йдемте дивитися далі і нагадуємо вам, не забувайте підписатися, поставити лайк, прокоментувати для нас і нашого каналу. Це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Також на нашому каналі є картка Монобанку. Хто хоче підтримати наш канал, ми будемо раді невеличкому навіть донату. Зараз глянемо, ось тут капуста є невеличкого розміру, коштує 27 гривень. Добрий день вам. Що, замерзли? Трішки. Пекінка капуста 50 гривень. Морква 20 гривень, буряк 20 гривень. Цибуля коштує, зараз гляну, теж 20 гривень. Лущені горіхи скільки коштують?
20 гривень за стакан.
20 гривень за стакан. Капуста квашена оця,
60 гривень за кілограм.
60 гривень за кілограм. А домашнє молоко літр?
Літра 35.
35 гривень коштує молочко. Гарного вам продажу.
Дякую.
Так, йдемте далі, подивимося, що тут є. Ось тут бачу, що є індики. Також різні дуже гарні домашні. Це індик теж?
Да, це індичка.
А, індичка. А яка ціна?
250 за кілограм.
За кілограм 250, але гарна, дуже жирна така, жовтенька, гарна індичка. Підходьте і купуйте до цієї господині.
До цієї пані.
Так, підходьте. В неї завжди є індики або якісь кури. Вона господинька і можна підійти купити. І також в неї є ще ось такий хрін. А яка ціна отого пакетика?
100 гривень.
100 гривень. О, бачите, який гарний хрін.
Дати попробувати.
Ні, ні, дякую, дякую. То якщо таке сильне, то... А капуста квашена по чому?
75 вже кінчається.
О, бачите, вас все забрали вже. Сьогодні такий зранку був холод, мороз, але вже трохи розпогоджується.
Кому треба, той прийшов, купив.
Ну так, да, все рівно мусово щось купувати.
Їсти, так. На здоров'ячко, дякую.
Щасливо вам, до побачення.
Так, ну що, йдемте ще далі підійдемо. Глянемо, що сьогодні привезли. Так. Добрий день. Медок по 90 гривень за баночку півлітрову. Молочко домашнє в банці по чому?
40 так само.
По 40 так само. А сметана ваша?
По 20.
По 120, сепараторна. Угу, добре, все. Всього вам найкращого, гарного продажу. Так, далі пройдемо, що тут ще є. Хоч і холодно, тут люди трошечки ходять по ринку. Також ось тут є домашні яблучка. 20 гривень коштує. Добрий день вам.
Добрий день. Ви вже мене знімали, все, більше не знімайте.
Я буду ваші ці знімати.
Ні, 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 не знімайте.
Хватить, добре. Добрий день. Кажуть, хватить.
Півники молоденькі, 500 весь.
За півник один 500 гривень.
Є півник дуже гарний.
Так, такі гарні жовті півники кури.
Чорношкірий півник.
То він не за 500.
А це качки ще є. А скажіть, а скільки качки коштують?
Це 500 велике все.
А це ваш уже...
Вже остаточна ціна.
Це точно, вони молоденькі. Вага від 2 300 до 3. Вона думала, що ваша.
Ага.
Дивіться, ріжку.
500 гривень коштує качка. А ось цей півень цілий 500 гривень.
500. Є чорношкірий.
Це ви що, ще такого не...
Чорні яйця в нього були, чорна шкура.
А що це за таке?
Ухилюй.
Я ще такого не бачила.
Будемо мати їх продавати живими.
Та ви що, а це такі, дивіться, в нього шкіра чорна.
Живі курчатка будуть. Так. Був гребінь чорний, шкура чорна.
Це новий капець. Це капець, ну це новинка.
Будемо мати їх живими курчатками на новому ринку біля заводу Кромер енд Шуберт. Будуть весною, літом.
Весною.
Заходьте.
Ну, то ще ви розкажете, я ще ж до вас підійду не раз, так що ще розкажете.
Бо ми там продаємо живу птицю на новому ринку.
Боже, ви так мерзнете, чому ви не вдя...
Сонце вийшло.
Ай-яй-яй, ну мені вас шкода.
Є качки великі такі ще.
Качки великі, а то ж ви казали, що вже...
Ну, ті більше просто ще.
А, ці більші, а більше яка ціна?
Так. 600 прошу, які тільки дуже.
По 600. Угу. Ну, хороші, хороші, да. Підходьте, купуйте, ця продавчиня завжди тут стоїть, так що можна підходити і брати.
Беріть або мертві, або живі на новому ринку.
Так, підходьте, все, гарного продажу, щасливо. Так, і ще сюди трішечки пройдемося, подивимось, що далі в нас тут є, що привезли. Так, тут торгують, бачу, також фаршем домашнім і сиром. А яка ціна фаршу вашого? Щось не відповіли, яка ціна фаршу, то йдемте далі. Тут, як завжди, дуже багато яблук є. Навезли за цінами від 35 до 20 гривень. Можна вибрати будь-які яблука. Так, у пана Миколи, як завжди, фреш, гарбуз. Фреш коштує 60 гривень.
Літр. Також є і яблучка, картопля, різні масла. Кому потрібно, можна підійти та купити. Також дуже оцей фреш гарбузово-яблучний дуже смачний. Я особисто пробувала. Добрий день вам.
Добрий день.
Змерзли?
Ні, нема коли.
Нема коли, молодець. Купують фрешик. Фрешик смачний. Так, все добре, йдемте далі. Тут м'ясні продукти також є дуже багато. І тут ще глянемо. Ось є цибулька 22 гривні, морква 25, бурячок 20 і капусточка 25. І я вам скажу, що трішечки подорожала капуста, бо була по 25, а зараз вона вже по 27 гривень. І також є і квасоля, теж дуже багато всього домашнього можна купити. Різні соління домашні, ось огірки за ціною 90 гривень за кілограм, пекінка 45 гривень коштує, ось така. Так, зараз ще тут запитаємо за ціну. Так, ось така, хтось запитував за цю палатку, за масло. Ось такі ціни, дивіться, масло 510, сир 280, класичний сир 380, сулугуні 380. Ось таке запаковане, тут можна щось придбати. І сирок є. Ось такі ціни. Я вам показала. Палаточка, та, що цікавились люди, будь ласка, дивіться. Так, що, і на цьому трошечки ми вже обійшли весь ринок і будемо потрошечки виходити з ринку. Не забувайте підписатися, поставити лайк і прокоментувати. Усім приємного перегляду, гарного дня і до зустрічі!
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again. I'll take no more from you.